Громадській діячці Наталії Нетовкіній Центрвиборчком таки відмовив у праві балотуватися народним депутатом України. У Києві кулуарно вирішили, хто саме гідний представляти Черкащину у Верховній Раді. На жаль, на Банковій думку черкаської громади так і не захотіли почути. Центральна виборча комісія відмовила кільком черкаським кандидатам балотуватися у парламент.
Якщо має право людина кожна, значить це порушення закону, такого не повинно бути. В будь-якому випадку не повинно бути. Якщо людина хоче і в собі відчуває такі сили, то я вважаю, що людина повинна йти.
Звичайно, кожна людина має право, і вони неправильно зробили. Вони повинні дати можливість кожній людині змінити наше положення нашої країни.
Людина, яка не має за собою шлейфа там преступлень і прочої біди, то має право повне.
Кожна людина має право балотуватися.
Законом, кстати, передбачено, що ти должен декларувати свої прибутки, жити на средства, які ти заробляєш, а не крадеш. О, якщо <laughs> це вибірково не докаже, що так воно є, то, будь ласка, хай балотується.
Герої Небесної Сотні, воїни АТО ціною власного життя виборювали наше право жити в оновленій Україні, вільній від корупції та бандитизму. Але, на жаль, ідеали та мрії, заради яких люди проливали кров, сьогодні забуті. Хвора країна, хвора влада, а відтак хворе та зневірене суспільство. Після цих виборів в країні щось зміниться, жити стане краще?
Ну, я сподіваюся. Хочеться, знаєте, надія помирає останньою.
Каждый ответственен сам за себя и за страну в том числе, так что от каждого из нас зависит.
А як ви вважаєте, після цих виборів щось зміниться в країні, буде краще жити?
Навряд ли, навряд ли. Навпаки.
Мені кажеться, що вже тільки самі люди можуть щось зробити.
Стануть прозорі політики, то і стане жити лучше набагато. А поки от вони приймають закони ці корупційні, і я думаю, що нічого не зміниться. В ближайші 5 років це точно нічого не поміняється, однозначно.
Я думаю, що да, в будь-якому випадку. Саме головне, щоб був мир.
Ви вірите в те, що після виборів стане жити краще в країні?
І це вірю. А як же?
Ви оптиміст.
Головне, щоб війна кінчилася, а якщо війни не буде, то все буде добре.
За даними опитувань громадської думки, 62% українців категорично не хочуть бачити у Верховній Раді жодного колишнього народного депутата. І лише 21% опитаних готові голосувати за партію, склади яких є колишні нардепи. Підтримують українці участь у виборах громадських активістів, журналістів, науковців, експертів, командирів добровольчих батальйонів.
Нам говорять про демократію та право власного вибору. Та чи так то є насправді? Українським законодавством передбачено, що кожна людина має право бути обраною. Ми бачимо, що ЦВК знову дає добро тим, проти кого боровся Майдан та хто приніс в Україну війну. Усі олігархи, які служили сім'ї Януковича, знову йдуть по мажоритарних округах Черкащини та знову скуповують виборців. Центр виборчком реєструє так звані клони, аби навмисно ввести в оману виборців. 16 дартів вейдерів тому приклад. У той же час ми бачимо, як реальних кандидатів через формальні причини не допускають до участі в перегонах. Влада ніби глумиться над українцями. Дарти Вейдери, інтернет-партія – все це викликає посмішку, але сьогодні необхідно рятувати країну, а не влаштовувати виставу. В такому разі постає питання, кому це потрібно? Забагато запитань, але висновок очевидний. Це брудна гра, спрямована на можливість маніпулювати вибором українців.
Хочеться вірити, бо хочеться думати, що краще це впереді або сьогодні вже, бо вже впереді не хочеться ждати, хочеться сьогодні кращого. Чесність, ні, не вірю, <laughs> але хочеться вірити. Наше правительство живе так, як воно хоче жити. І не хоче, щоб люди, які, ну, прості, звичайні, жили краще.
Ребята, даже которым вроде бы как и верить можно было, которые стояли на Майдане, они упали под те силы, которых надо было просто разогнать.
Ні. Політики як були, міняються тільки прізвища, а все остальне остається те саме.
Я так вважаю, що більшість тих, що лишаються, ті люди вже себе проявили. А ті нові, які прийдуть, чи не мають такого досвіду, яке б змогли. Я так вважаю, це моя особиста думка.
Ви вірите в чесність майбутніх парламентських виборів?
Ну, не вірю, мабуть, ні.
А чому?
Ну, тому що контингент такий, що, в принципі, нема в що вірити.
Малі зарплати та низькі пенсії, безробіття, постійне здорожчання ліків та продуктів харчування, падіння курсу гривні – усі ці фактори безумовно негативно впливають на настрої у суспільстві. Та й більшість українців сьогодні готові боротися, а саме не продавати свою гідність та совість. Віддати голос за гроші – усе одно, що продати душу. Питання підкупу голосів на виборах завжди було однією із нечесних можливостей непорядних кандидатів прийти до влади. Ми поцікавилися у черкащан, чи готові вони сьогодні продати свій голос, і якщо так, то за скільки? Якби вам запропонували певну суму, ви б продали свій голос? Якщо так, то скільки це коштувало б?
Ну, важко сказати. <laughs> Я думаю, що ні. <clears throat> Ну, навіщо?
Чому? Ви патріот України?
Звичайно, да.
Піти і хоча б поставити галочку проти всіх. Але ні в якому разі не просидіть вдома і щоб цю галочку за них не поставив хтось інший, так як треба. Я люблю свою країну, я б не хотіла жити в якійсь іншій країні, мати якесь інше громадянство. Да, звичайно, ну, подорожувати по інших країнах, так, можливо, але, ну, Україну ні, я б не проміняла.
Это все так легко было Ради бога, никто не принимал всерьез, потому что это не грозило ничем. Сейчас люди понимают, что это чем грозит, потерять вот кучу-кучу людей их жизни. Теперь, конечно, нет. И я думаю, что большинство теперь так поступит. За кого-то предлагали 200 гривен. Ну как? Опять мы будем потом жизни отдавать за эти 200 гривен. Он того не стоит.
Раніше 100 давали, 150, а зараз 500. Ну ті, що брали раніше 150, кажуть, ми не будемо брати вже зараз.
Ви патріот України?
Ну а як же? Хоч я з Донбаса родом.
Ні. Я патріот.
Черкащани вже не сподіваються, що влада та міліція перешкодять злочинній купівлі голосів. В Драбівському районі люди власними силами перешкодили роздаванню грошей. Громадські організації Черкащини, учасники Революції Гідності, звернулися до жителів області із закликом дати відсіч спробам злочинної купівлі голосів на виборах депутатів по округах. Тож про всі факти, що мають ознаки купівлі-продажу голосів, ви можете повідомити за телефоном або за електронною адресою, яку бачите на екрані. Українці сьогодні стоять на порозі великих змін, яких саме залежить від них самих. Невизначеність лякає, та рішення є. Зміни починаються з тебе – це гасло громадянського руху «За процвітання Черкащини». Його лідер Наталия Нетовкина продовжує працювати для громади.
У мене є проект на 5 років за процвітаючу Черкащину. От проект дуже цікавий, ми дуже плідно працюємо з багатьма підприємцями, з багатьма громадськими діячами, є багато напрямків. Взагалі, дуже, зараз організація стає масовою, дуже гарні люди приєднаються, і ми продовжуємо свою громадську діяльність з великим задоволенням і на благо нашого рідного краю.
Ми часто чуємо, що нічого в нашій країні не змінити. Та це неправда, адже зміни починаються в душі кожного з нас, хто готовий боротися і жити по совісті та по закону.